Я особисто вважаю, що в нього <laughs> тільки здобутки. Тому що вже майже 3 роки наша Україна тримається, люди отримують виплати, пенсії, зарплати у воюючому государстві. Це дуже великий плюс. Ну, можливо, є там якісь свої недоліки, там особливо стосовно мобілізації, да, є там певні нюанси. А з приводу іншого, в мене немає до нього зауважень. Я за нього голосувала і.
Промах. Нерозуміння того, що буде війна. А здобуток. Ну, щось дають нам зброю, це здобуток, те, що він. А так більш нічого і не бачу.
Найбільший здобуток. Ну, по-перше, це те, що він допомагає нам відвоювати нашу незалежність, що він з нами, що він залишився і робить все можливе для цього.
Промах?
Найбільший промах, ну, як на мене, це зараз корупція в нашій країні. Для мене це така особиста біль, тому я б назвала так.
Найбільший здобуток, мабуть, те, що він смілива людина. Ось. А промах, не треба йому було бути президентом, а хай був би він дуже гарним артистом.
Я думаю, що у Зеленського промахів немає.
А здобуток найважливіший?
То, що Україна до сих пор є Україна. Це найбільший здобуток.
Чесно кажучи, він мені не подобається як президент зовсім. Найбільше він артист, це його. А президентом, вибачте, це не він повинен бути.
Ну, промах, мабуть, це те, що він балотувався взагалі. Те, що він вийшов в президенти, це його промах. А здобутків таких якихось великих я за ним не бачу.
Те, що він, я не знаю, мені здається просто, що він справедливий і робить все по совісті. А з того, що поганого, я про нього нічого не можу сказати, чесно. <laughs> Мені здається, що він
Думаємо, буде у нас все добре.
Не знаю даже, що вам сказати. Те, що оборона у нас не строїлась.
Це промах.
І все.
А здобутки є?
Поки не бачу.
Я його поважаю, ціную його вклад. Він нас не покинув, він молодець.
Ну, промахов. Там много кто что рассказывает за промахи, понимаете? То есть, ну, я считаю, что это политическая борьба. А вообще, я считаю, что Зеленский, в принципе, нормально, ну, будем говорить, и держится, и, будем, страну в нормальном состоянии держит. Потому что могло быть и хуже, кто-то был бы другой. Это мое мнение такое.
Я думаю, здобуток його найбільший — це те, що от його така позиція і не те, що поведінка під час війни. А промах, ну, якщо чесно, не знаю.
Промах, він обіцяв війну закінчити. А в итоге
Довір'я – це промах. А здобуток, ну, він молодець.
В чому?
В усьому.